Дорогі наші, розкажіть вам, що вам найбільше тут подобається?
Мені батути.
Батути? А що ще? Автомат.
Тоже батут.
Тобі теж молодець. А качельки, карусельки вам також подобається? Ну, дуже добре. А вам що подобається?
Мені все подобається.
Тобі все подобається. А що найбільше подобається?
Мені батут.
Всім подобаються батути. Ну, молодці. Вам подобається в нас повністю все.
Мені ще
І ще каруселька. Хорошо. Ви до нас будете.
Тоже.
І тобі каруселька подобається. Ви до нас будете приходити частіше. Ми дуже раді будемо вас бачити в нас. Приходьте до нас з мамами, з папами, з друзями, з сестричками і братчиками. Добре? Все. Пока.